Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. У Чернівцях зустрічали героїв з передової. На вулиці Небесної Сотні триває поточний ремонт. У ЦНАПі відновили видачу продуктових наборів для переселенців. Завершується сто шістдесят восьмий день повномасштабної війни з Росією. Україна чинить опір на всіх фронтах. Росія та Білорусь проводять спільні військові навчання. Минулої ночі російські загарбники обстріляли Дніпропетровську область, в результаті чого тринадцятеро людей загинуло та одинадцять дістали поранення. Тим часом Збройні сили України вивели з ладу Каховський міст на Херсонщині. За даними оперативного командування «Південь», міст став непридатним до використання. А ось повітряні сили України припускають, що внаслідок вибухів дев'ятого серпня на аеродромі в окупованому Криму знищено склад авіаційного озброєння та близько десятка літаків. За даними ем ве ес, для відновлення аеродрому знадобиться не менше року. Після вибухів на авіабазі загинуло щонайменше шістдесят і поранено більше ста пілотів та цивільних осіб, які обслуговують аеродром. Три місяці на передовій, з самого епіцентру подій, з самого пекла. Сьогодні Національна гвардія зустріла своїх воїнів. Все бачила знімальна група телеканалу Сі чотири.
Знайомтесь, це герой України Ярослав. Він був на нульовій лінії розмежування більше дев'яноста днів. Це там, де найзапекліші бої, там, де гримають гармати, працює артилерія, піхота та працює Д Р Г. Це там, де пекло. Але сьогодні Ярослав повернувся до рідної частини, до рідних та сім'ї.
Дізналися, що можемо повернутися буквально там за три чи чотири дня тому. От, е, були більше, майже дев'яносто днів були там.
Ярослав розповідає, що страху на передовій немає. Є лише страх втратити побратима, того, з ким ти борониш країну, пліч-опліч ідеш у бій.
Найстрашніше – це втрачати хлопців.
Так, тут без сліз неможливо, бо надто велику ціну ми платимо за незалежність. Завдяки героям, яких сьогодні зустріла рідна військова частина, ми маємо змогу жити та будувати плани на світле майбутнє. І пам'ятаємо тих, хто поляг за неньку Україну.
Сьогоднішній захід у нас був з нагоди зустрічі наших військовослужбовців, які повернулися безпосередньо з виконання бойових завдань. Відповідно, ми мали за честь зустрічати своїх воїнів, вітати до військової частини, які вони повернулися. Є в нас, звичайно, як і позитив, це що Велика частина повернулася, маємо відповідно і втрати, маємо чотири військовослужбовця – це безповоротні втрати, і п'ять військовослужбовців – санітарні втрати, які зараз знаходяться на реабілітації в різних лікарнях, в різних госпіталях нашої України.
Більше сотні героїв приїхали з передової. В день приїзду військова частина влаштувала свято, запросила батьків, дружин, діток та друзів. Бо зараз, як ніколи, важливо відчувати підтримку рідних та близьких.
Зараз ми даємо їм час для того, щоб вони поспілкувалися з рідними і з близькими. Після вони, відповідно, здійснюють заходи щодо розпорядку дня і життєдіяльності військової частини. Після будуть розміщені декомпресії, це в різних санітарно, санітарно-умовних закладах. Після того надамо їм час для відпочинку. Це близько двох неділь для того, щоб вони могли відновити боєздатність, побути з рідними, з близькими, ну і взагалі відпочити від військової служби.
Анастасія, дружина одного із воїнів, не втримує сліз, та й не потрібно. Тут важко говорити, тут лише емоції. Емоції радості та щастя, бо коханий повернувся живий.
Дуже зраділа, купа емоцій. Бачите?
Далі заслужений відпочинок, час з рідними, а далі знову до справи, до єдиної справи – боротьби за незалежність. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Поточний ремонт доріг у Чернівцях продовжується. Цього разу у міській раді взялися за вулицю Небесної Сотні. Мова йде про ділянку від Політаєва до проспекту Незалежності. Її наразі перекрили і сьогодні розпочали роботи з фрезерування. Які роботи планують провести ще та як довго буде тривати ремонт біля формаркету, дивіться далі.
Ремонт по вулиці Небесної Сотні було розпочато ще минулого року. Тоді встигли відремонтувати дорожнє полотно від вулиці Комарова до вулиці Політаєва, а зараз приступили до наступної ділянки. Отже, чернівчани отримують повністю відремонтовані дороги від Комарова до проспекту Незалежності вже цього місяця.
Тут на цій ділянці відбувається поточний ремонт доріг. Е, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році ми зробили частину цієї дороги від Комарова до, якраз до, цього, до цієї межі, де ми зараз знаходимося. І зараз ми плануємо продовжити ремонт вже від цієї межі і до фактично проспекту Незалежності. Ми будемо мати дорогу від Незалежності до вулиці Комарова повністю вже нову. По роботам тут зараз проводиться демонтаж бортових каменів. Зараз ми якраз знаходимося на етапі, коли ми бачимо фрезерування. Будуть ще роботи з люками, підняття до рівня дороги, да, і фактично потім вже буде укладання верхнього шару асфальту.
У департаменті інфраструктури та благоустрою зазначили, що основа на цій ділянці у досить хорошому стані, що не потребує додаткового спеціального укріплення.
На відміну від тих доріг, які ми вже робили з основою більш-менш нормально, І е, тут не буде її укріплення, тому що вона досить таки укріплена. Просто буде влаштування е, двох шарів асфальту для того, щоб от навіть можна побачити, на який рівень. Е, досить таки серйозний, да, і цього буде достатньо для того, щоб дорога проіснувала довго.
У зв'язку з ремонтними роботами на цій ділянці змінився рух громадського транспорту. Так, маршрутка номер п'ять курсуватиме від Комарова по вулиці Головній у прямому та зворотньому напрямках. Просимо врахувати це під час планування свого маршруту.
Питання в тому, що коли відбувається ремонт е, з рухом, е, це, е, скажімо так, впливає на терміни виконання робіт, тому що це незручно. Відповідно, да, термін робіт може там в два-три рази збільшитись. Да. Коли перекривається дорога повністю, ми це робимо набагато швидше. По термінам, думаю, що десь на рівні там, двох тижнів це максимум.
Окрім поточних дорожніх робіт, у місті продовжуються роботи міжбудинкових проїздів. Такі роботи вже розпочалися по вулиці Комарова, ділянка біля озера. Стан цієї дороги вже багато років створював складнощі не тільки для жителів мікрорайону, а й для відвідувачів парку Жовтневий.
У нас з минулого року є три незавершених об'єкта по міжбудинковим. Це якраз оця ділянка на Комарова біля озера, Комарова тридцять один Д і на Ентузіастів сім. І якраз ці три ділянки ми плануємо в цьому році доробити. Там невеликі об'єми робіт. <clears throat> Якщо говорити за Комарова біля школи ділянки, да, то е, там буде влаштовано дорогу з бруківки, буде влаштовано парковку, яка там знаходиться якраз біля школи, да, і буде невеличке розширення дороги.
Роман Олійник, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
У Чернівцях вітер повалив дерева на автівки та проїжджу частину. Це сталося напередодні під час зливових дощів. Як зазначили у Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області, на вулиці Достоєвського гілля впало на проїжджу частину дороги, частково перекривши рух транспорту. Рятувальники розпилили дерево та прибрали його з дороги. Також на вулиці Щербанюка дерево впало на два припарковані автомобілі. У момент падіння людей в салоні не було. Працівники рятувальної служби ліквідували наслідки негоди, після чого водії авто змогли від'їхати від місця події. Об'єднання поліклінік. У проєкті рішення Чернівецької міської ради йдеться про об'єднання другої та п'ятої міських поліклінік. Для чого потрібна реорганізація та як це вплине на містян, дізнавалась моя колега Софія Мелешко.
Реорганізувати міську поліклініку номер п'ять шляхом приєднання її до поліклініки номер два вирішили через суттєву економію коштів на адміністративних послугах.
Ми аналізуємо діяльність наших закладів охорони здоров'я, бачимо, що успішні заклади, вони якби мають достатню кількість коштів, вони оновлюють своє обладнання, вони працюють на розвиток, але, на жаль, є заклади, які не, не роблять цього, які мають борги, і серед цих закладів якраз була поліклініка номер п'ять. Ну, для цього були певні причини, певні такі, не можна сказати, попередні події, тому що традиційно це була така студентська поліклініка. Однак зараз кількість студентів зменшилась, студенти, студенти підписували декларації з лікарями по місцю проживання, приїхали сюди, приїжджали сюди вже тут, не підписували відповідно студентською поліклінікою, і вона однією з останніх увійшла в, саме в реформу охорони здоров'я, саме ця поліклініка. В результаті ми мали Поліклініку з певними проблемами фінансовими. Тому за рахунок приєднання п'ятої поліклініки до другої ми розраховуємо і впевнені в цьому, що це так і буде, ми будемо мати більш потужний заклад охорони здоров'я.
Фактично, такі рішення дозволить лікарні функціонувати як і раніше. Втім, допоможе зекономити кошти, які, зокрема, буде спрямовано на купівлю медичного обладнання.
Зменшується кількість адміністративного персоналу, наприклад. Да? І, відповідно, потім теж можна було, можна буде використовувати більші ресурси для того, щоб покращити діяльність саме філії бувшої поліклініки студентської.
Злиття лікарень у більші лікувальні центри не торкатиметься медичних працівників. Економити кошти будуть на скороченні адміністративних працівників. Втім, лікарі без роботи не залишаться. Адже процедура реорганізації передбачає лише юридичне приєднання меншої поліклініки до більшої. А отже, всі медпрацівники, що працювали в закладі, залишаться на роботі.
Йдеться мова про реорганізацію шляхом приєднання, тобто менша поліклініка приєднується до більшої, до більш потужної. Причому це філія там буде зараз замість самостійного підприємства медичного, тобто ми фактично не міняємо локацію наразі.
Об'єднання лікарень – вимога медичної реформи. У міській раді запевняють, якість послуг не постраждає, а лише покращиться. Рішення про оптимізацію прийматимуть на черговому засіданні міської ради.
Традиційно також цей мікрорайон обслуговувався саме другою міською поліклінікою. І фактично зараз ми відновимо якби, от те, що було раніше, і люди просто отримують кращу, більш якісну медичну допомогу на первинному рівні.
В управлінні охорони здоров'я запевнили, що на сьогодні мають шанс вижити великі медичні підприємства. Тож така оптимізація дасть можливість розвиватись, покращувати надання медичних послуг та оновлювати обладнання на зекономлені фінанси. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Видачу продуктових наборів відновили. Директорка департаменту соціальної політики Наталія Фрунзе розповіла деталі та процедуру видачі. Хто матиме змогу отримати та де взяли кошти на закупівлю продуктів харчування і не тільки, знає моя колега. Дивимось.
Тамара Микитівна приїхала з Бахмута. Розповідає, що дорога була важкою, але Буковина прийняла привітно. А допомога, яка надходить від місцевої ради, допомагає та виручає у важкий воєнний час. Тим більше, коли не в рідних стінах.
Спочатку в Бахмут, тоді в Дніпро, тоді в Запорожжя, тоді во Львов. А це приїхала в Чернівці. Бо тут у мене сестра, і я тільки мала надіятися на неї.
А це Оксана, жителька Харкова, вперше отримує допомогу, каже, що все дуже файно. Прийшла з донькою, показала документи та отримала свій пакуночок турботи.
Дуже файно. Ми приходили, приходили пару декілька разів, і ось сьогодні назначили, ми прийшли і отримали допомогу.
Але так було не завжди. Зовсім нещодавно Департамент соціальної політики оприлюднив інформацію, що призупиняє видавати продуктові набори.
Це обурило та спровокувало масу запитань серед громадян, бо вимушено переселені особи звикли до пакунків допомоги, конче необхідні для прожиття. Проте департамент соціальної політики вирішив ситуацію і поділився Сі чотири новою процедурою отримання.
Ми відновили видачу продуктових наборів, які в собі містять і продукти харчування, і засоби гігієни. Ми отримали кошти від Міністерства соціальної політики два мільйона двадцять чотири тисячі гривень. Закупили, провели тендер. У нас трошечки була перерва за рахунок цього.
Пакунки стали більшими, бо кількість продукції зросла.
Вони стали більшими. Там дванадцять позицій продуктів харчування і три позиції засобів гігієни. І крім того, ще ми додаємо, у нас є горох додатково, і це такий повноцінний набор. Входять крупи, пшенична крупа, манна крупа, кукурудзяна крупа, вівсяна, рис, макарони, олія, цукор, чай, ну тобто печиво, це така і горох. Крім того, зубна паста, мило і гель для душу або шампунь.
Наталія Штефанівна поділилася з нашою знімальною групою, що є у пакунку.
Борошно вищого сорту пшеничне, вермишель, макарони, олія, пшенична крупа, манна крупа, вівсяна, дві пачки, цукор, кілограм, печиво до чаю, рис, чай. Це в нас є кукурудзяне борошно, дві пачки так само, і горох. Угу. А з гігієни у нас шампунь, мило і зубна паста.
Порядок отримання не змінився, мають змогу скористатись допомогою вимушено переселені особи при наявності довідки та паспорта і один раз на місяць.
Порядок не змінився, тому що це є рішення виконавчого комітету і порядок видачі продуктових наборів чітко прописаний. Тому е, отримують внутрішньо переміщені особи. Е, один пакет йде на три особи, якщо більше осіб, то два і більше пакетів. Раз в місяць, як правило, ми видаємо оці продуктові пакети.
Змінилася лише процедура, а саме момент реєстрації. Тепер це можна зробити онлайн, аби уникнути черги.
Є на кожних дверях наших приміщень ця реєстрація, як офлайн і онлайн можна зареєструватися, є кю ар-код, є ссылка онлайн реєстрації. І так само можна на сайті Департаменту соціальної політики зайти, подивитися, є зареєструватися, і на сайті Чернівецької міської ради. Тобто посилання, ку ар-код, щоб не стояти в чергах, можна Онлайн зареєструватися. У нас, до речі, в понеділок дві тисячі осіб онлайн зареєструвалося, <laughs> тому воно дуже-дуже популярно.
Якщо людина не має можливості зробити це онлайн, це можна зробити в понеділок очно або прийти в будь-який день, але тут є вже нюанси.
Людина, якщо вона пенсіонер, особа з інвалідністю, якщо вагітна третя, третій триместр вагітності, дит-, якщо людина з маленькою дитиною до трьох років, то вона може не реєструватися, може прийти і отримати пакунок в той самий день.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Допомагають та служать людям. Благодійний фонд «Ми поруч» працює в Чернівцях з перших днів повномасштабного вторгнення. І за цей період розробив цілу систему з надання різних видів допомоги внутрішньо переміщеним особам. Детальніше про роботу фонду дізнавалась знімальна група телеканалу Сі чотири.
Гаряча лінія допомоги, фінансова підтримка, видача продуктових наборів, медикаментів та необхідних речей, кризові консультації та евакуація людей з окупованої території. І це ще далеко не всі напрямки діяльності фонду «Ми поруч». Основна мета його створення та роботи – допомога тим, хто потребує безпечних умов для життя та подальшого функціонування.
Почали багато людей дзвонити, що треба десь поселитися. Да? Ми розуміли, що де їх поселити, не знали, куди. Почали по власних домівках, потім при домах молитви. Це багато церков, які є в Чернівецькій області. І часом це було навіть просто на теплій підлозі, оскільки ще, пам'ятаєте, були морози, холода. Ми почали розміщати, знаходити з дому які матраси, одіяла, там когось спальник такий, сякий. Тобто це не є така однакова комплектація. Це було те, що було, який ресурс людей.
Від початку роботи волонтери фонду роздали більше шестисот тонн гуманітарної допомоги. Завдяки гарячій лінії понад десять тисяч сімей знайшли тимчасовий безпечний прихисток.
Вітаємо на гарячій лінії християнського волонтерського штабу від фонду «Ми поруч». Оберіть напрям, який вас цікавить. Розселення у Чернівцях та області. Натисніть один. Допомога з евакуацією. Натисніть два. Сформувати запит на отримання допомоги у міському хабі «Ми поруч». Продуктова допомога, одяг, духовна література.
Після того, як набрали людей, а на максимальному такому ходу у нас було приблизно дві з половиною тисячі койкомісць. Уявляєте, да? Тобто дві з половиною тисячі людей, яких треба було по різних шелтерах, центрах прийняти, накормити, помити, одягнути. Люди часом приїжджали без одягу, нічого, абсолютно нічого не маючи, просто в піжамах. От реально у нас є люди з Харкова, які приїхали в піжамах. І їх треба було одягнути, дати якусь гігієну. І пішла тоді вже велика така партнерська робота з різними організаціями. Когось ми шукали, хтось нас самий знайшов. І почали отримувати гуманітарні вантажі. Це бувало часто навіть місцеві люди. Ми зробили так, пункт прийому видачі. Тобто хтось приносить з дому навіть непотрібні речі, Віддає свої, ми вже даємо людям. І отак воно пішло, такий, такий рух.
Фонд «Ми поруч» співпрацює з різними українськими та міжнародними організаціями. Робота тут чітко структурована, особливо з отримання та сортування гуманітарного вантажу.
Є один великий такий склад, на якому приходить загальний вантаж, після нього там розформовується меди, медичний, да, склад окремий, потім йде харчовий одяг окремо, тобто воно все сортується. І наразі ми надаємо людям як харчову допомогу, поселення, потім гігієна, одяг і ліки. Да? Тобто це такі десь п'ять напрямків, які постійно роблять наші волонтери. Тобто наразі у нас так, є відділ зв'язків, це десь з міжнародними нашими партнерами, постійно треба комунікація, звітування, фотографії, відео, як відбувається робота, тому що, знаєте, у нас є такий девіз, що хороша звітність будує відносини. Тобто, коли ми правильно відзвітували, показали, куди воно, як воно прийшло і куди воно пішло, це будує відносини. Це наш девіз, такий один із девізів саме в напрямку отримання гуманітарної допомоги.
Окрім допомоги внутрішньо переміщеним особам, надають її і військовим. Волонтери фонду наголошують, окрім матеріальної допомоги, обов'язково має бути і духовна складова.
Благодійний фонд – це християнський фонд. Вот, я як віруюча людина, яка переселилася, я приїхав сюди, я розумію, що дуже багато людей потребують допомоги. Вот, а якщо я не буду допомагати, то хто буде? Ну, я з такою думкою. Вот, і я розумію, що дуже багато людей є в нашому фонді, які також допомагають. І я хотів приєднатися до них для того, щоб люди отримували допомогу та через це прославлявся Бог. Вот, тому що наше служіння Богу – це наше служіння людям. Тому я допомагаю.
Зараз у складі організації працює понад п'ятдесят волонтерів. Втім, за словами пана В'ячеслава, люди дуже втомились. Адже безперервне волонтерство потребує дуже багато ресурсів як емоційних, так і фізичних.
Є люди, які сходять з дистанції в зв'язку з втомою, просто є люди, які вже, знаєте, наскільки втомилися фізично і емоційно, і фінансово навіть виснажилися, що просто, ну, зрозумійте, каже, я мушу піти хоч щось трошки заробити, бо реально, ну, скільки місяців це вже просто нереально. Ми ж не думали, знаєте, десь там поначалу думалося там місяць, два, три, а, а як сьогодні, знаєте, це вже більше ста вісімдесяти днів.
Фонд також виступає співорганізатором тематичних заходів та акцій з психоемоційної підтримки дітям, родинам та волонтерам, а також опікується духовним збагаченням. Загалом допомогу отримали близько сорока тисяч українців, що опинились у скруті. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Наразі це все. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, все буде Україна!